Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. Я почав записувати. Ось таку команду я переміг. Ну, там поляна взагалі чудова була. Але мене трошки збили і прийшлось перервати відосик. Оборонка впала в Б. Так що буде 4 поєдинки. Так, що у нас тут? Тик-тик, давайте погнали. Так, давайте червоні з фіолом. Напевно, ще один фіол зберемо. Зарядимо Людвіга. Так. Так, а тут камінця взагалі не дали. Червоненький є, це все тему з них зняти. Там якраз зараз Дета ультане. Ніфігово вона мені натикала. Нічого страшного, у мене теж така є. Телескопи тільки потрібні. Угу, ніфіга не сняв. Ладно. Десь сюди попробуємо. А, вона ж взагалі не блокує. Не блокує, не знімається, коротше. Просто б'єм. Ну, давайте в нього, він все одно нічого не повісить. Гля, не дає камінця. Ну, зараз. Блін, в мене таунт стоїть, вона не вб'ється ніфіга. Давайте будемо пробувати щось добивати. Фіол, може, зелений під'їде. Так, під'їхав. Червоний є. Блін, вона знов накладає свою фігню. А, може ні. Зрізали. Чудово. От не треба його заряджати. Ну так, все, ми, в принципі, розогнались непогано. Давайте зробимо так. Зробимо так.
А ладно, пофіг, накладемо таунт. Давайте, може, червоними доб'ємо. Угу. Так, ну думаю, все, розгреблися. Це перемога. Зарядитись ми їм уже не дамо. Так, бачу тройку червону. Блін, як я ненавиджу на роботі записувати. Ну, працювати потрібно. Фіні вже ж кормить надо на щось. Призиви робить. Пум-пум-пум. Де Грімбл? Грімбл, Грімбл, Грімбл. Ні, ніфіга. Ось так. І ось так. Погнали. Так, давайте тут щось пошукаємо. Нічого. А, ні, стоп. Нашли. Нашли. Так, ну давайте ще зараз міньйонів похаваємо. Перекусимо. Так. Що ми робимо? Мамку ми не боїмося. Давайте просто шліфанемо так. Синього ми не боїмося. Ми його зараз навпаки заряджати будемо. Давайте в мамку так, чисто вдаримо. Так, синього ми зарядили. Давай. А чого ж він так мало вдарив? Взагалі не розумію. Так, давайте покамбим, поки вони там заблоковані. Так, давайте сюди червоні. Ага, і знизу. Хотів сказати, що і знизу є шанс, що приїде.
Ну, давайте просто мамку Севера попробуємо вбити. Вийшло. Так, дозаряджаємося. Фігачим знову. Так, іди ти в баню, раз ти вбиватися не хочеш. Давайте цього вб'ємо, щоб він кам'яну кожу не ставив. І доб'ємо. Так. Міняємо назад, міняємо, ставимо так. Та й да, та й погнали. Давайте так. Да, цей всім броню сріже. От компу мені, в принципі, не дуже потрібно було. Ну ладно, в живих то він когось оставить. Зараз ми отак от підхилимося, а тепер... Він же зніме тільки таунт, правильно? Давайте зелений запихнемо. Давайте ще. Так. Міньйончиків. І червоним в нього. Так, нічого страшного, це ми переживемо. Давайте це сюди. Цей не блокується, цей не блокується. Коротше, цих два не блокується, цей теж. Коротше, ніхто не блокується. Давайте сюди. Так, кого краще? Давайте цього попробуємо. Нормально заблокувався. Міньйона спасайте. Червоний підтягнемо. Все, зарядиться ми їм не дамо. І добиваємо.
Може, міньйони доб'ють, ні? Давайте фіолом. Не хочуть. Не хочуть міньйони добивати. О, все, добили. І останній. Нормально, погнали такой самий. Так, фіолет, давайте. Так, мені потрібно червоний заряджати. Так. Давайте так. Зараз ми знімемо. Ладно, це раз ультане. То все фігня. Ми підхилимося. Знімемо таунт. Так, як завжди, Купідон у нас тут блокує. Так, іди в дупу. Я був тебе той раз пропустив, що ти там в углу стоїш. Чуть всю команду не зніс. Давайте зелений доберемо. Так, добре, встигли вбити, бо там зараз хіл буде. Так. Купідона сюди, а цього сюди. Ладно, промахнувся. Давайте фіол сюди тоді. А скільки промах? Скільки від 40%? Ладно, <laughs> мовчу. Так. Ну все. Раз, два, три. Давайте цю доб'ємо. Невже знов міньйони будуть бій закінчувати? Ні, Горіла зарядився. Та ладно. Реально будуть міньйони закінчувати поєдинок?
Так. Ну, в топ-1 я залишуся. Ось такий був день. Вибачайте за перший бій. Ну, він і правда був дуже легкий. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, вподобаєчки ставте. Щастя, миру і добра всім.